Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І в цьому відео я хочу згадати матч національної збірної України, який відбувався 9 жовтня 2021 року. Це був відбор на чемпіонат світу 2022. Фінляндія у себе вдома приймала збірну України. 2-1! Україна перемагає! І сьогодні я хочу згадати цей матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. А Фінляндія, до речі, Фінляндію тренував Канерва, і його підопічні вийшли грати по розстановці 5-3-2. Лукаш Градецький у воротах, Ара Юрі, Ясенен, Тайвіо, три захисників, Райтала, Алхо, латералі, Лам, Камара, Лод, три півзахисників, Пахян Пауло та Пукі у нападі. Це стартова розстановка збірної Фінляндії. Україна, підопічні Олександра Петракова, вийшли грати по розстановці 3-4-2-1. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, трійка захисників, Микола Шапаренко, Тарас Степаненко, півзахисники, Олександр Тимчик, Едуард Соболь по флангах, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко, центральні атакувальні півзахисники та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка національної збірної України. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Україна вже з перших же хвилин захопила ініціативу. Дуже потужний старт від українців. Ну і на четвертій хвилині матчу Андрій Ярмоленко! Рахунок матчу відкриває Рома Яремчук, до свого пасиву записує гольову передачу, але який же красень м'яч від Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко пробиває з метра 23 правою ногою, друзі, пробиває Андрій. Ідеально підкрутив Андрій Ярмоленко м'яч у дальній кут, та дуже красивий м'яч Андрій Ярмоленко забиває на четвертій хвилині матчу 1-0 на користь української команди. Після швидкого забитого м'яча, в принципі, Україна, я вважаю, що гру, в принципі, контролювала, але десь так з хвилини так 15-ї і Фінляндія також розпочала створювати моменти. Ну і в кінці кінців Теему Пуккі на 29-й хвилині зробить рахунок у матчі 1-1. Дуже здорово взагалі там була подача з лівого флангу. Пахян Пауло пробиває, влучає в стійку. Здавалося, що українці вже нібито відбилися. Микола Матвієнко намагається вибити м'яч якомога подалі, але м'яч влучає в Теему Пуккі та залітає у сітку воріт національної збірної України. 1-1. Фінляндія рахунок у матчі зрівнює на 29-й хвилині матчу. Але Україна буквально через 5 хвилин знову заб'є. І знову заб'ють українці. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Віктор Циганков пробивав Віктор Циганков. І справді було видно, що Віктор Циганков пробивав по воротах, але Удар у Віктора Циганкова не вийшов, але м'яч відскакує на Рома Яремчука, і Рома Яремчук пробиває з близької відстані Рома та робить рахунок у матчі 2-1 на користь збірної України. Рома Яремчук дуже здорово зорієнтувався в ситуації, дуже здорово м'яч Рома приймає, пробиває Рома Яремчук та забиває. Та робить рахунок у матчі 2-1 на користь України. Українці знову собі повертають перевагу в рахунку. Але Фінляндія під кінець першого тайму мала непогані шанси. В принципі, важкий матч справді був проти Фінляндії. Україна віддала м'яч Фінляндії. Фінляндія була більше на м'ячі, особливо в другому таймі. І Фінляндія, знаєте, Фінляндія звикла навпаки грати без м'яча, грати на контратаці. А Україна просто віддала м'яч Фінляндії. Фінляндія більше цей м'яч контролювала. Але створити якісь гольові нагоди було справді Фінляндії дуже важко. Тобто Україна закрилася, ну, тому що результат був дуже важливий українцям. Українцям було потрібно тільки перемагати. Тому що в Україні тоді, пам'ятаєте, у цій групі D дуже багато було нічиїх. Прям дуже багато взагалі там нічиїх було в Україні. Просто взагалі якась неймовірна фантастика. Там взагалі в Україні 5 нічиїх підряд. І справді, нічия спочатку була з французами, потім була нічия з Казахстаном, з Фінляндією ще до того була нічия на Олімпійському, потім нічия у вересні з Казахстаном та з французами, тобто 5 нічиїх підряд. Друзі, фантастика. Тому Україні було тільки перемагати. Українцям потрібно було тільки перемагати. І Україна просто вже в другому таймі діяла без м'яча, діяла на контратаках. Були в Україні хороші контратаки, щоб третій м'яч збивати. Але реалізувати свої нагоди українці не змогли, але все одно українці дотримали ось цей рахунок 2-1. До речі, друзі, статистика. Подивіться, 11-16 удари, 5-5 ударів в площину, 55-45 контроль м'яча. Фінляндія була більше на м'ячі, майже на 100 пасів більше зробили футболісти збірної Фінляндії, ніж Україна. Але подивіться на статистику ударів. Україна, хоч і невеличка перевага в Україні, але все-таки Україна більше пробивала по воротах суперника. Друзі, показова статистика гольових нагод. 1-2. Одна гольова нагода у Фінляндії упущена. Тобто у Фінляндії була одна гольова нагода, та одну гольову нагоду Фінляндія упустила. В Україні було дві гольові нагоди, та одна гольова нагода упущена. У фінів 565 передач в цілому, 472 передачі були точними та 83% точність передач. В Україні 470 передач, 374 з них були точними та 70 9% точності передач. 1-0 за офсайдами. З 11 ударів у Фінляндії 5 ударів в площину, 4 удара повз ворота. Одне влучання було в стійку, якраз коли Пах'ян Павло пробивав головою, потім Тимо Пуккі забив гол. Два удари заблокованими були у Фінляндії. В Україні 16 ударів, 5 з них в площину, 9 удара повз ворота, та 2 удара просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах невеличка перевага у Фінляндії була: 6 успішних відборів у Фінляндії, 75% успішності в Україні. Да, було успішних відборів більше 7, але 63% успішності. 4-3 за сейвами, 18-18 по винісі м'яча, 16-11 за перехопленнями. В Фінляндії було більше перехоплень. Ну і 13 порушень правил у Фінляндії. В Україні 12 порушень правил та одна жовта картка. Ну і найкраще футболіста матчу я тоді би обрав би, напевно, би Рому Яремчука, який зробив гол плюс пас. В принципі, Рома. Дуже хороший матч Рома тоді справді провів. І ще би Андрія Ярмоленка би виділив, який забив ось дуже красивий гол, і справді, з правої ноги. Андрій та Ярмоленко, у нього така ліва нога, да, гарматні ось ці голи красиві, а тут Андрій з правої пробив, дуже ідеальне виконання від Андрія Ярмоленка. Україна перемагає, забігаючи наперед, українці в кінці обіграють боснійців і вийдуть з горем пополам, як говориться, але все-таки вийдуть українці в стикові матчі, де зіграють з шотландцями та з валійцями. Ось. Ну, що ви знаєте, ви, я думаю, так знаєте, чим все завершиться, да? Ну, в будь-якому випадку все одно українці до останнього могли вийти на чемпіонат світу. Ось, тому якось так. Але ось ця перемога над Фінляндією, вона була прям ключовою, тому що якщо б Україна Фінляндію би не обіграла, то все. В Україні ніяких вже шансів взагалі не було і на стикові матчі. А так Україна перемогла ось Фінляндію, і надія була прям до останнього, що Україна може вийти на чемпіонат світу 2022. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.